Нікопольський район знову під ворожим прицілом. По житловим кварталам били з градів та важкої артилерії. Сам Нікополь вночі окупанти обстріляли двічі, пошкоджень зазнали будинки та комунікації, обійшлося без жертв.
Пошкоджено біля 8 приватних будинків, 2 автомобілі, пошкоджено лінію електропередач, фахівці працюють вже.
Увечері окупанти поцілили по Червоногригорівській громаді. Внаслідок обстрілу загинув літній чоловік. Є чимало руйнувань, а вже вранці ворог вдарив по Марганецькій громаді. Поцілили по інфраструктурі та комунікаціям. Людей, на щастя, не зачепило.
Через обстріл без світла залишились понад 2,5 тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється.
Без надзвичайних ситуацій минулося в Криворізькому районі. Жоден населений пункт протягом ночі не зазнав ворожих атак. Все спокійно і на прикордонній території.
На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області.
Також вранці по Павлоградському району росіяни скерували ракету. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Попередньо обійшлося без постраждалих. В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Завдяки нашим військовим ворога на території Дніпропетровщини немає. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.